Доброго дня! Сьогодні будемо працювати за темою жести і слова. Погляньте, будь ласка, на зображені ситуації. Чи можемо ми без слів зрозуміти, що на них відбувається? Розкажіть, по чому ви зрозуміли зображену ситуацію? По жестам, міміці, погляду персонажів. В яку ситуацію ви б хотіли потрапити? Чому? Де б ви відчували себе комфортно? Чому? Кожен з нас щодня вивчає мову. Це українська, англійська, французька чи німецька. Але у світі існує ще одна міжнародна, зрозуміла та доступна мова. Це мова жестів та міміки. Жест – це рух для вираження емоції чи інформації замість розмови або під час розмови. Це дія або рух людського тіла або його частин. Міміка – це рухи м'язів обличчя, що виражають почуття і психічний стан людини. Коли ви знаходитеся далеко від співрозмовника, наприклад, коли ви листуєтеся, щоб виразити свої емоції, використовують смайлики. Розгляньте та розкажіть, яку емоцію передає кожен смайлик. Знайдіть зайвий смайлик серед запропонованих. Поясніть, чому ви так вважаєте.